Служба безпеки України зібрала доказову базу на воєнних злочинців РФ, які у травні 2022 року віддали наказ ударити по цивільній інфраструктурі Сумської області керованою надважкою авіабомбою типу УПАБ-1500Б.
Це був перший випадок, коли рашисти використали для обстрілу мирних об'єктів Сумщини настільки потужний боєприпас. Тоді ця надважка бомба влучила по агрокомплексу на території Путивльської громади, зруйнувала декілька корпусів місцевої сільгоспкомпанії та пошкодила будівлі двох коледжів. За даними слідства Служби безпеки, ініціатором цього бомбардування був командувач Західного військового округу РФ генерал-полковник Олександр Журавльов. Саме він разом зі своїм першим заступником генерал-лейтенантом Олексієм Завізьоном спланували повітряну атаку по місцевому агропідприємству. Згодом запит на здійснення авіаудару від Журавльова отримав командувач військово-повітряних сил Росії генерал-лейтенант Сергій Дронов і дав згоду. Потім, за його наказом, окупанти підняли у повітря бомбардувальник Су-34 з аеродрому в Ахтубінську і здійснили удар по українському підприємству. Також розслідування встановило особи ще чотирьох російських посадовців, які причетні до підготовки та здійснення ворожої авіаційної атаки. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили сімом рашистам про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто у порушенні законів та звичаїв війни, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи, щоб покарати винних.
СБУ вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.